Доброго вечора. Сьогодні субота, грудень місяць. Це початок зимового сонцестояння. День буде самий короткий, близько тижня цілого. І тільки потім почне прибавляти по якійсь там хвилині. А зараз ми можемо споглядати коротенькі загадкові картини, скульптури снігові або якісь дупла, якусь зимову або загадку, або красу. От які вони красиві зимові закуточки. Дуби виразно показують оголеними гілками всю свою міць, всю свою могутність. Ну, от дорога, по якій проїхала машина, і можна дійсно трошки пройтися, бо по снігу іти практично неможливо, бо він примерзлий зверху, але не сильно, і ти провалюєшся, і кожен крок буде дуже-дуже даватися з трудом. Тому прогуляюся ще по цій дорозі. Ще подивлюсь, може, будуть красиві куточки. А тут оцей кущик, який не поскидав іще останні листочки. Красиво, красиво.